Синя борода. У давні казкові часи жив один чоловік, потворний і страшний, до того ж мав синю бороду. Зате був Синя Борода багатим і вельможним, і замок його височів над усіма будинками в місті. Тільки з жінками йому не щастило, 7 разів він одружувався, і всі жінки одна за одною кудись зникали. Задумав Синя Борода одружитися у восьме і прийшов свататись у родину бідної вдови, котра мала двоє дочок і семеро синів. Довго він умовляв вдову, нарешті віддала вона за нього свою молодшу дочку. Минув місяць, і Синя Борода говорить до своєї молодої дружини: «Треба мені надовго поїхати у справах. Ось тобі ключі від усіх кімнат, комірчин, скрині з грошима, ящиків зі сріблом, посудом і коштовностями. Тільки цей золотий ключик не чіпай і не відмикай ним дальню кімнату. Туди тобі вхід суворо-пресуворо заборонений». Сів у карету Синя Борода і поїхав. Сплив день, другий, третього дня здолала молоду жінку цікавість. «Я тільки погляну, що сховано у дальній кімнаті», – сказала вона собі. Зазирнув в шпарину і знову замкнув двері на ключ. Ніхто і не дізнається. Пробігла вона довгим темним коридором, вставила золотий ключик у отвір замка. Хрясь, відчинилися двері, а за ними на гачках висять пошматовані сукні і відтяті коси сімох колишніх дружин Синьої Бороди. Злякалась нещасна жінка, зрозуміла вона, що всіх їх убив Синя Борода. Хотіла вона зачинити двері кімнати, а ключ у замку не повертається, застряг. Того ж дня несподівано повернувся її чоловік. Забрав у дружини ключі, знайшов золотого ключика і відразу ж здогадався, що порушила вона його заборону. Відмикала заповітну кімнату, розгнівався Синя Борода і заволав: «Ти взнала мою страшну таємницю і тепер повинна померти». Заплакала молода дружина Синьої Бороди, кинулася йому в ноги і стала благати: «Дозволь мені хоча б попрощатися з сестрою». Синя Борода погодився та звелів старшій сестрі Анні піднятися на найвищу вежу і замкнув її там. Встигла молодша сестра прошепотіти Анні, щоб змахнула та хустинкою з вікна, покликала братів на допомогу. А Синя Борода схопив шаблю і закричав: «Швидше прощайся, жінко!» «Зараз», – відповіла бідолашна, а сама крикнула сестрі: «Анно, визирни у вікно, чи нічого не бачиш. Бачу сонце в небі й траву на лузі. А іще ти щось бачиш? Хмару пилюки біля дороги. Невже брати їдуть?» – зраділа молодша сестра. «Ні, це стадо баранів женуть». Синя Борода знову закричав: «Годі прощатися, не залишилось у мене часу». Бідолашна вже зовсім втратила надію і востаннє попросила: «Анно, змахни хустинкою, поглянь удалеч». І тут старша сестра дзвінко скрикнула: «Бачу сімох вершників, це наші брати, подам їм знак, аби поспішили».
Урвався терпець синьої бороди, вбіг він до кімнати, схопив молоду жінку за волосся і заніс над її головою шаблю. У цей момент почувся гучний стукіт у ворота замку. Здригнувся синя борода і кинувся до дверей. Тільки не встиг він і кроку ступити, як увірвалися до кімнати всі семеро братів. Врятували вони свою любу сестру, а злочинця синю бороду зарубали. З того часу жила вдова з двома дочками і сімома синами у палаці синьої бороди.